Привіт, BookTok! Я дуже люблю книги Тейлор Дженкінс Рід. У них є щось справжнє і життєве. Вони читаються легко, і ти ніби ковтаєш цілу історію за один вечір. Але от «Життя після так» залишила після себе двоякі відчуття. Вона хороша, правда, але було відчуття, ніби її писали на хвилі. Просто тому, що авторка зараз на піку своєї популярності. Найбільша моя претензія до стосунків героїв. Тут написано, що вони разом одинадцять років, але по факту в книзі ти не відчуваєш цього глибинного зв'язку. Немов їм по вісімнадцять років, вони тільки одружилися і навіть не розуміють, як їм розмовляти один з одним. Проте Тейлор залишається Тейлор. Вона вміє писати про біль, втрату і другий шанс. І навіть якщо це її не найсильніша книга, вона все одно змушує задуматися, а що якби? Зберігайте, якщо вам подобаються історії про життя. А якщо ви читали, мені буде дуже цікаво почути вашу думку.